Добрий день, друзі! Я радий вас вітати на каналі Gamers Let's Play. З вами я, Макс. І ми продовжуємо проходити кар'єру за клуб Celtik FC. Сьогодні у нас черговий матч. Черговий матч, який ми будемо грати, і будемо грати на перемогу. Так, ну зараз зайдемо вже в це меню. Так. І граємо, будемо грати з Інвертіон. Інвертіон і граємо вдома. Давайте вдягнемо. Інвертіон нехай вдягне свою виїзну форму. Почнемо. Так, білети ціна висока. Зробимо, тому що нам за це буде більше грошей платитися, звичайно. Так. Нам показують з Інвернесом. Будемо грати зараз і нам показують, ну, зіркових гравців клубу. Ну, граємо на виїзді, на Селтік Парку.
Both teams are up for this game here today.
Пограли Стокс на Балде.
No one knows anything other than victory on their minds.
Балде на Комонса. Комонс.
They'll be going for it.
Комонс. Комонс обходить! І дальній удар Комонса.
Goes past the marker.
Якийсь дуже ж, дуже ж, дуже, дуже, дуже легенький вийшов.
Easy enough for the goalkeeper. Really good throw from the keeper, finding his man.
Так.
Over the line to throw in.
Буде аут для Інвернеса гравців. Пограли. Що ми зараз бачимо? Зараз ми бачимо, що отак.
That's fine defending.
Так, ми зараз бачимо. Гравці Інвернеса м'ячем. Контролюють вони його. Так. Що ми маємо? Прижали якось наших гравців, ой-ой-ой.
Did well there.
І навіс такий йде на Ізагурі. Ізагурі на цей раз невпевнено грає, Боеріджетер.
Easy for the defender.
Боеріджетер на Стоукса, Стоукс на Балде.
Stokes
Балде пробігає сам, Балде. Пробігає сам, але не грає на обіграш.
kept his eye on the ball and won it.
Грав на обіграш, але не вийшло. Так. Балде підкаті збиває, там би було порушення.
Now, is that a free kick? No, he's playing advantage.
Якби би не.
Able to find a man out wide.
Ух ти що, як нас обібрали і Малгрю.
Oh, he wanted that a bit more than the attacker.
Малгрю на Комонса, Комонс на Балде.
Commons.
Балде, Балде.
Got the ball back out there.
Непогано Балде, але непогано, але не супер.
They won't give their opponents any time to settle.
Комонс ще раз на Балде, той на Стоукса, Стоукс!
They do press the ball. Now he's in a good position.
Мав вже майже вихід один в один.
Such an intelligent defender, reads the game so well.
Меттью з головою на Брауна скидає. Той на Ледлі, а Ледлі на Боеріджетера. Так, це Боеріджетер. І що за удар якийсь незрозумілий? Чи це...
That's the goal kick.
Зараз треба буде дещо перевірити, бо я щось,
Rayburn
здається, поміняв налаштування геймпаду. Здається, бити мало бути кругом, але...
wins the ball on the wing.
А ну, попробуємо зараз вдарити квадратом.
Stokes.
Ага, так, я змінив налаштування зараз. Прошу вибачення за це. Треба поміняти дещо. Так. Що тут у нас? Так, отак все. Отак. Вибачте за це. Просто мені самому також незручно, вже привично бити кругом, а квадратиком навішувати.
One or two of his teammates looking less than impressed. He'd have been much better passing to one of them, really. He doesn't need telling how bad that shot was.
Тут так от вийшло.
Rayburn.
І невдалий підкат від Малгрю теж невдалий і Загорі.
Can't afford to allow themselves to be pulled about one way then the other.
Ну, лідер захисту також не справився з гравцями Інвернеса.
Cross goes in.
Ух! І нам забивають.
Hardly a start to create a goal.
Форстер не в силі парирувати удар Росса.
The home fans silent. You feed him, he will deliver. Do say you're at your most vulnerable when you've just taken the lead.
Так навіть не з льоту, а один дотик пробив так.
They've got to concentrate here. 20 minutes in, and at last we have a goal.
Без шансів для нашого голкіпера. І 21 хвилина, і ми маємо гол.
Playing it square.
Комонс, Комонс. Ой-ой-ой, Комонс, втрата м'яча, треба повертатися назад.
Dealt with that confidently enough. Need to keep possession better than that.
Підкат на Стоукс, Стоукс з м'ячем.
Loses the ball. He stretched them here. Defence copes with that.
Не все так добре.
Got to keep control of the ball.
Малгрю на Боеріджетера, Боеріджетер гарно обібрав противника і дає на Стоукса.
So,
Що зробить той? Той пробігає сам. Стоукс.
no way through.
Тим паче забирають в нього м'яч. А тут ми в підкаті.
Foul is it? No, the referee's nothing doing.
Малгрю в підкаті.
Lost control of the ball. Read that well.
Ну,
Great positional play.
поки що ми грали лише дві ігри.
Not quite sure who he was trying to tackle there. It's a good advantage played by the referee there, but they couldn't make it work for them.
Дві вони були переможними. Ой-ой-ой, Матке.
He's got away from the defenders here.
He didn't care whether he got hurt or not there.
І все добре. Маккей не забив Форстеру.
Eyes only for the ball. Just getting it downfield.
Що вдалося зробити, на жаль, Росу.
Commons.
На жаль, але ми також не будемо на цьому одному голі сильно зациклюватися. Ще багато часу і можна багато що зробити за цей час.
Can he play it in?
Наприклад, вдарити під Балде.
Big chance. Good start.
Есон дуже легко ловить цей м'яч.
Well held. The quality keeper trying to push that one out. Keeper just throws it out.
Так.
Horan.
Стоукс. На Комонса.
Commons.
Комонс. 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 Ах. Не вийшло забрати м'яч. Ще й в боротьбі в корпусі програв Комонс. Якось не сильно впевнений, Загурі в підкаті йде.
He's lost the ball.
А нічого, Боєріджитер, до речі, відібрав м'яч. Сьогодні якось непогано справляється з Боєріджитер своєю роботою. Боєріджитер 1-1. Боєріджитер зрівнює рахунок.
What a finish. What a great finish that is. Look, tucked right in the corner.
Супер, супер.
You cannot point the finger at the goalie there. He's got no chance with that.
Супер зрівняння рахунку.
And evens things up here. It's anybody's game now.
1-1 і гра починається, можна сказати, спочатку.
We'll there. It's 1-1. Horan.
Браун забирає м'яч, забирає капітан.
Not a good tackle.
Балде, Балде. 17-й номер віддає на Стоукса.
Danger here.
Стоукс. Стоукс забив був в минулому матчі. А зараз Стоукс заробляє кутовий. Чи ні? Так, заробляє кутовий. І Комонс.
Working a short corner here. Got to get it over.
Комонс! Обіграв! І ще один буде кутовий.
Goalkeeper just got a glove on it. They'll settle for a corner.
І на цей раз Малгрів подає, на Балде подає, але Есон на м'ячі перший.
Keeper's going all the way. Keeper throwing it out rather than kicking downfield.
Ледлі тут перехоплює і пробиває Ледлі.
Possession given away. Can't score from there, can he? Needs an opening, you know. Got to do better.
Так.
Stokes.
Стоукс на Балде.
Now here's an opening. He's got away from Mark.
Балде проходить, проходить Балде і б'є Балде.
Fires it in. Oh, I thought that was in. I wonder if the goalie would have saved that, Clive, if it had just been on target.
Мимо воріт, на жаль.
Ну, не хватало точності. І момент був, і все, лишилось лише було, як кажуть, поцілити по воротам, а там вже забив, не забив, видно було би.
This is the kind of game we were hoping for. Nothing in it approaching half-time.
І Загурі в підкаті.
Can't the ball like that. Couldn't keep hold of the ball.
Балде. Якось ось цей гол оживив нашу командну гру. І Стоукс, Стоукс, проходить Стоукс, б'є Стоукс, 2-1.
He can certainly run with the ball, can't he? Now he's right through. Only the goalkeeper. Oh, what a save! Right into the corner of the net.
Ну, Стоукс просто на п'ятірочку зіграв в цьому моменті.
He hasn't leant back hard. He's kept his head over the ball, and he has slammed that one Goal that put them in the driving seat of this match.
Я вже думав, що от у цьому моменті зараз втратить Стоукс, але він залишився з м'ячем і забив. Такий удар з правої ноги в дальній кут. Ось програючи 1-0, ми забиваємо два гола і робимо жорстокий підкат, і ще один, і ще один вже вибиваючи.
In there.
І просить капітан команди супротивників картку для наших гравців.
Does use his head well.
Суддя не дає картки.
Common.
Комонс, Комонс. Вихід сам на сам. Це вихід сам на сам, друзі.
Trying to shove off the defender.
Комонс проти Есона. 3-1. Це, здається, вже початок такого розгрому.
There should be no way back from here, Clive. Not for this team. Not when they're that far behind. This match may be all but over already.
Ну, після першого голу піднеслася команда. А Інвернес якось, ну, спустила команда Селтіка Інвернес з небес. Вони вже себе почували комфортно, але три гола
Can he set someone up? Here comes the cross. Goalkeeper's in control of this situation.
за невеликий, за 25 хвилин ігрових, можна сказати, ми забили три гола.
Decided to try it out this time.
А тут ще на Стоукса слідує передача, але, ну, не зовсім точно, хоча тут Балде на перехопленні.
Snuffed out any danger there. Now the is there. He's got a chance.
Балде!
Snuffed the defender.
Балде! Балде! Балде!
Great reflexes from the keeper.
Кутовий. Кутовий удар на 45-й хвилині.
So let's see what happens with this corner.
Малгрю. Малгрю подає туди на Ледлі далі.
Good use of the head.
Ізагурі! Ізагурі буде бити Ізагурі. На Брауна <laughs> не достав Браун м'яч.
More pressure they come under, the more anxious the clearances.
3-1 після першого тайму.
Referee brings the half to a close, and the score is 3-1.
Так, давайте подумаємо про заміни. Що в нас тут хтось змучився? Ні. Давайте Ріджитера замінимо. Замінимо ми його на Фореста. Так. 3-1. Все добре для нашої команди.
Both managers will have considered changes of one kind or another during the break. We're about to find out what they've been up He is an intelligent defender.
Ледлі втрачає м'яч, Ледлі на рівному місці.
Now, what can he do here? That's an attempt on goal. And that's wide of the mark.
Невдалий удар, м'яко кажучи.
Useless. That really is a poor shot.
І заміна.
So a change in personnel there then.
Так, чекай. Зараз вибиваємо.
Brown.
Так. Тут дещо зараз будемо ще одну зміну робити. Так, тут зараз, здається, потрібно буде ще одну заміну зробити, про яку я забув. Я хотів ще Брауна поміняти, він якось сьогодні не дуже капітан. Він взагалі якось за цих три матчі сильно себе якось для мене не проявив. Давайте дамо шанс Роджіку. Все. Поки що дві заміни, ну, провели вже ми. Ну і зараз ми повернемося до гри. Так, ну, продовжуємо. Продовжуємо, так.
That's good play at the back.
Так, тут потрібно відігратися в цьому моменті, не дати забити.
Hoping for a miracle. Had to take it quickly, but missed the target.
Ми даємо бити по наших воротах.
Hey, listen, this guy's the sort of player that the next chance that comes along, he may well take it.
І ще одна цього заміна буде від нас зараз.
And another change there for the manager, his second of the night.
Роджік вийде. Даємо. Я хочу дати пограти більше ігрокам в заміні. От Форест, наприклад. Форест гарно пройшов Форест, Джеймс Форест, напевно, так його звати.
Chance to finish. Oh, look what he's done. They've dealt with the pressure so far, but their defence is coming under increasing strain.
Правда, невдало на кінці зіграв. Тут Роджік, інший гравець,
It's a foul and a clear foul too.
який заробляє для нас штрафний удар.
Lucky not to be booked for that. Tell you what, Clive, there's a real buzz going on the ground.
І проб'є хтось з правої ноги, бо
I sense something could happen here. That's their first substitution of the match.
більш тут хто може пробити з правої ноги. Давайте Форесту дамо шанс з правої ноги. Довіримо ми йому штрафний, він його проб'є!
It's a good one. Oh, the keeper was beaten. Big opportunity missed there, Clive.
На жаль, гола немає, але давайте ще раз подивимося, буде повтор цього моменту.
That was a real chance. If that had gone in, they would have put some real daylight between themselves and their opponents.
Хотів закрутити в ворота, але ну не вийшло. Ну що зробиш? Не вистачає, напевно, ігрової практики.
Has the situation under control.
Ну, будемо почастіше випускати нових гравців.
Commons.
А тут не пройшла передача Комонс. Ну сьогодні Комонс мене якось взагалі вражає
Got it away, chance to regroup. Got to that well. They've got a problem here. Breaking up the attack.
разом з Ізагурі, з Малгрю, до речі, гарно нині.
Foran.
Дуже йому чи то ігра йде, чи то якось краще.
Got the ball back out wide. Claim possession back.
Стоукс, до речі, Ледлі, ну дуже багато нині гравців можу похвалити. Після першого голу, коли програвали 1-0, здавалося якось, що Чи то все втрачено, чи то мало було сподівань якихось, а отак от відігралися.
Defended time the challenge well.
Стоукс, Стоукс на Балде, Балде, Балде пробиває Балде, ух!
That's the come up with something better than that. It's a perfect strike, but the keeper just did enough to keep that out.
Штанга після сейву Есона виручає.
His manager's urging him to clear his lines, but he's not listening, is he?
Не підіграв чи собі там гравець Інверсена руками. Так, аут буде для гравців Інверсена.
It's going to be a throw-in.
І заміна ще одна буде в їхньому складі. Ну, я думаю, ми свою вже не будемо робити більше.
Fresh pair of legs on the field then, their second change of the game.
Вже, по крайній мірі, на сьогоднішній день.
Does have aerial ability. Just no room for anything to develop there.
Ой-ой-ой, передача не зовсім не точна. Хто це був, хто це був, зараз скажу, хто це був. Це був Роджік, який вийшов на заміну.
Thomas. He knew what was coming.
В тому то і суть, що справді рідко, можливо, грає, через те він не сильно так вийшов. Тут Меттьюз на Балде. І Стоукс.
Stokes.
Стоукс зараз будемо надіятися, що покаже мастер-клас і фінтом.
He's got the talent to run rings around the defence on his day.
Забрав м'яч, показав мастер-клас, але зразу після фінта м'яч втратив. Форан, Форан.
He's finding it difficult to lose his man.
Малгрю в підкаті вже і не допомагає Малгрю на цей раз. І хто Роджік йде в підкат. Ну тут треба відбитися.
Cover back there.
І що робимо ми? Меттьюс. Я думаю, що Меттьюс, можливо, і витіснить із основи
Now, possibilities here. It's really chance.
Емброуса. Форест!
Trying to get the outside to the defence there.
Форест! Пробігає Форест.
Has to try and cross it here.
І втрачає м'яч Форест.
Bissaka.
Потім не видно.
Foran. Stokes.
Так. Потрібно від...
Look at this. Came through, clears the defence.
Ой-ой-ой.
Promise. Oh, good goal.
І 2-3. 3-2, точніше. Бути правильним, 3-2 рахунок. На нашу користь.
Well, this team soaks up pressure well, and then when they release this fella, he is off like a rocket.
І, можливо, справді варто... Ой, Форест уже якось
What a great finish that is. It was confidently taken, tucked away into the bottom corner.
він не сильно витривалий, як виявилося, а я, можливо, і дурно його пустив в заміну.
Ref says play on, advantage. Could retain possession.
Ой, ледь би зараз. Ой, не хочеться мені програвати цей матч, і тим більше грати вже його на нічю, виграючи рахунком дуже слизьким на даний момент.
Watt.
Балде, ну як ж нема штрафного удару?
Foran.
Ой-ой-ой, а тут може і жовта бути.
Now, what did the referee make of that challenge? It wasn't
А тут може бути і червона. А хоча, ну давайте подивимося, був жорстокий підкат справді. Ой, ні, тут був. Якби дали червону картку в цьому моменті, я би навіть ніяких там претензій чи ще щось, я б нічого абсолютно не говорив. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А тут же Інверсен відігрався не на жарт. 3-3. Це просто м'яч залітає куди хочеш, як хочеш. Дуже багато вільних зон гравців Інверсен. Ми не можемо ніяк ними скористатися, хоча от зараз Стоук! Стоук! Попасти треба було по воротам Стоуксу. Я ще от поки що навіть думаю, чи його підписувати, чи ні. Правда, грає він чудово, але йому і можна заміну знайти. Я хотів за Абамаянгом із Борусії подивитися, але він 10 мільйонів коштує. У нас є лише... Ми можемо з такими грошима, які у нас є, купити половину Абамаянга. Якщо ви додавите хоч комусь, ну як хоч комусь, якщо би додали б швидкість, яка є в Абамаянга, і витривалість Стоуксу, я би Стоукса нікуди не хотів міняти. А Ледлі був, получив, до речі, жовту картку. Форест на Балде, Балде! Балде не догнав цей м'яч, а передача то була непогана. А тут 3-3. Важко буде це все зараз змінити. Хоча от будемо старатися зараз ми. От Форест, Форест. Форест! Ух, хрестовина! Форест забив би гол. Получив би преміальні, напевно. Ой-ой-ой. Супер. Супер. Комонс, до речі, якого я нині хвалив, щось в другому таймі він не сильно замітний. Зараз, правда, він з м'ячем. І він може зараз відновити свою замітність. Ну ж. Ну як ж так? 4 хвилини додав. Стоукс! Стоукс! Ну та ж підштовхували Стоукса. Так, нам потрібна ще одна атака. Я постараюся.
The challenge.
Головне зараз не відсидітись в захисті. Оці всі 4 залишився 6 хвилини.
Very alert. Terrific ball.
Ну чому ж так все погано?
Referee thought about playing an advantage there, and I don't mind that.
Що ж?
He's given the foul now.
Штрафний удар.
It's been a tight game. This could decide it.
Все, це як мінімум нічия для нас.
He's going to try. Oh, sweet effort.
Дякую Форстеру за сейф.
You know, this ref continues to miss those challenges.
Ну що ж таке, не можемо ми ніяк.
Good place to intercept.
Стоп!
Stokes.
Ну ж.
Cut that out well, didn't he? Raven.
От якраз всі 4 хвилини ми обороняємося.
And they lose it out wide.
Є ще час на атаку, ну. Чого ж вони такі в'ялі?
Well, you can't ask for any more than that.
Все. 3-3.
3-3 the score at the final whistle.
Це взагалі просто бомба.
Quite a game. Well, I suppose at least you can say they were creating a lot of chances, but they just didn't.
Гра. Ну, оцей момент на 87-й хвилині. Ой, як жалко. Ну, вигравали 3-1, прикро, звичайно, не програвати, але нічия. Ну, вигравати з таким рахунком, зіграти в нічию, це все одно, що, я б сказав, програш. Втратили ми дуже важливі очки, ми втратили. Бравна взагалі нема за що хвалити. Ну, саме більше хотілося б похвалити це Малгрю, який сьогодні дуже гарно відіграв в підкатах. З нападу Балде можна похвалити. Ще можна похвалити хлопців заміни. Ну, звичайно, Фореста за його просто, як кажуть, сногсшибательний удар. І ми получаємо 362 тисячі за цей матч. Дякуючи спонсору нашому. 3-3. І я думаю, що ми зараз втратимо, скоріш за все. І тут нас питають. Давайте я це все не буду перекладати. Кажу, щолкну що-небудь. Команда місяця, до неї ввійшов Меттью з нашого клубу, Ледлі і Балде. Ну, це їх похвалили, звичайно. Support Security. Добре. І Данді Юнайтед будемо грати слідуючий матч. Ми залишаємося на третьому місці. Давайте подивимося на турнірну таблицю після двох турів. Яка вона? Змінна, незмінна. Так, ну тут йде.
Тут йде так. Офіс. Не сюди зайшли, вибачайте. Тут має бути десь Competitions. Давай зараз подивимося турнірну таблицю. На 4 очка в Hearts. Hearts. Серце. В перекладі. 6 очків в них, а вже суперники відомі на кубок шотландський. Можливо, з серцями нам іменно і грати. А можливо, тому що от серед ось цих команд є ще Інвернес, Сант Джонс і Мозервел. А тут може бути люба команда, включаючи і Хертс. Ну, хочеться з ними в крайньому випадку поскоріше зіграти. Відставання невелике. Дякую, що ви були з нами на каналі. Підписуйтесь, ставте пальці вверх, коментуйте. Дякую вам за перегляд. Всім спасибі, всім до побачення.